Може, я розірву?
А ну давай вже розпечатай, давай вже.
Та-дам!
Мене ж Улег називають норвежці.
Увчарук.
Брілок, без якого неможливо буде розраховуватись онлайн.
Юрасику, почекай. Отакий.
О, прикольно, а ну витягни його.
Овчарук. Овчарук.
Заглянули в почту, а там a lot of letters. <laughs> Скільки ого. Ми подозріваємо, що тут прийшли банковські картки нам. Ми дуже довго, чесно кажучи, їх чекали.
Я боюсь, що тут одна карта.
Того, що нам перші виплати давали кешем, а потім сказали, що це все треба на карточку, будуть на карточку кидати, а вона фізично їх ще не було. А ну давай вже розпечатай, давай вже.
Може, я розірву? Але воно не рветься, вони дуже гарно заклеюють.
Норвежці дуже гарно все якісно роблять, навіть клеють конверт.
Та-дам! Олег Овчарук.
О, іменована, да?
Бачиш? Іменна карта.
Того ми так довго і ждали, бля.
Тяжко написати Улег.
А ну да, мене ж Улег називають норвежці.
Улег Овчарук. Овчарук. Улег Овчарук.
Улег. З карткою ще має прийти кодебріке. Це такий брілок, без якого неможливо буде розраховуватись онлайн.
Юрасику, почекай. Отакий.
О, прикольно, а ну витягни його. Стильний, молодіжний.
Сюди приходить код підтвердження, ти там щось типу клікаєш, таким чином робиш онлайн покупку.
Не щось там клікаєш. Практично перед будь-якою операцією онлайн треба користуватися цим брілком. Ну, коротше, все тут така аутентифікація багаторівнева. Після того, як вам відкриють норвежський рахунок для отримання виплат, вам буде присвоєно Bank ID, який в свою чергу складається з чотирьох важливих номерів. Перший номер – це D-Number. Це 11-значний номер, який складається з вашого дня народження і додаткових 5 цифр. Другий номер Engangskode. В перекладі з норвежської одноразовий код. Це той код, який видасть ваш брелок кодебріке. Третій номер Bank ID Password. Це особистий пароль, який ви самі придумаєте для входу в систему. І останній – це номер вашого телефону, який буде підв'язаний в систему. Давайте зараз на практиці зареєструємося в додатку Bank ID, який вам теж бажано скачати на телефон, і подивимося, що і куди вводити. Натискаємо Active App. Далі вводимо 11-значний номер, день народження, додаткових 5 цифр, нажимаємо Next, вводимо свій номер телефону. Далі чекаємо смс з одноразовим паролем, який потрібно сюди ввести. Є, смс прийшла, дивимося пароль одноразовий. Вводимо його в відповідне поле, нажимаємо Next. Є, вибираємо Others Alternatives. Вибираємо цей варіант. Тут натискаємо I have everything і потім Login. Далі нам пропонує ввести наш одноразовий пароль, який видає кодебріке. Натискаємо на кодебріке, вводимо сюди, нажимаємо стрілочку. Після цього вводимо наш особистий пароль, який ми придумали.
Для входу в систему. І, в принципі, на цьому все. Нам приходить смс, що ми успішно зареєструвалися в системі, і нам потрібно зачекати одну годину, щоб система нас прийняла. Важливий нюанс. По замовчуванню у вас достатньо великий податок стоїть на ваші виплати на інтропрограмі. Перед тим, як ви будете отримувати вже виплати на інтропрограмі, попросіть вашого куратора, хай він допоможе вам змінити цей відсоток. Особисто мені він поставив на 8%, там 6 чи 8. По замовчуванню стоїть 25 або 30.